Золотава осінь розпустила коси, птахом у небо летить. За тобою буду все життя жаліти, серденько буде боліть. Золотава осінь, де просто волоса шепоче мені зупинись. І питає вітра, де так довго він баривсь. І знову жовтий лист від осені сюрприз дарує усміх золотий. Кажу слова не ті, гублюсь на самоті, лиш на прощання погляд твій. І марно не кажи, і не тривож душі, мені лишилися пісні.
Ти завжди була мені опорою.
Бо знаєш ти сама, що йде до нас зима, і так далеко до весни.
Ти завжди знала, що я люблю. Я тебе дуже люблю,
Золотава осінь розпустила коси, птахом у небо.
Моя опора. Завжди. Я тебе дуже люблю. Я тобі дуже дякую. За все тобі дуже дякую. За твою красу, за твою любов. Мудру любов. Безмежну, безумовну. Найдорожчу у світі. Обніми мене. Обніми. Дякую тобі, мила моя.